Вивчаємо тему Країни Азії. Розпочинаємо знайомство з Японії. Японія – острівна держава поблизу східного узбережжя Азії. До її складу входять понад чотири тисячі островів, чотири з яких великі – Хонсю, Хоккайдо, Кюсю і Сікоку. Японія відділена Японським морем від Північної і Південної Кореї, Східно-Китайським – від Китаю. Найменша відстань до материка складає близько двохсот кілометрів. Зі сходу й південного сходу Японські острови омиває Тихий океан. Економіко-географічне положення країни є зручним. Особливу вигоду їй приносить розташування між Китаєм і Південною Кореєю і потужною в економічному відношенні країною світу С Ш А. Острівне розміщення фактично дає Японії змогу використовувати океан як безмежну кількість транспортних магістралей, а безліч глибоких морських бухт та заток є зручними для будівництва портових споруд. Таким чином, Японія має великі можливості для вигідної участі в міжнародному поділі праці. Природні ресурси Японії складні для освоєння. Близько вісімдесяти відсотків території займають молоді середньовисотні сейсмічно активні гори, Японські Альпи. На рівнини припадає лише двадцять відсотків території, проте на них живе вісімдесят відсотків населення країни. Найбільшою є рівнина Канто. Клімат мусонний, дуже теплий, зима посушлива, літо вологе, з частими тайфунами, які приносять збитки землеробству. Японія бідна майже на всі види природних ресурсів. Більшість родовищ корисних копалин невеликі та не мають промислового значення. Через великі виробничі потреби країна недостатньо забезпечена водними ресурсами. Річки порожисті, непридатні для судноплавства, але мають великий гідроенергопотенціал. Вкрай обмеженими є й земельні ресурси. Понад одна третина території зайнята малородючими підзолистими ґрунтами. Особливу цінність мають ліси, які вкривають майже дві третини площі, але більшість з них мають ґрунтозахисне та водозахисне значення. Країна багата на рибні ресурси.
Японія володіє багатими рекреаційними ресурсами, які представлені пам'ятками давньої культури, серед яких найвідомішими є замок Хімедзі, старовинні квартали Кіото та Нари, гора Фудзіяма, меморіал миру в Хіросимі. За кількістю населення Японія завершує першу десятку країн світу. Через низьку народжуваність та високу тривалість життя кількість осіб старшої вікової категорії досить швидко зростає. Японці складають у країні понад дев'яносто дев'ять відсотків населення. Серед інших національностей є корейці та китайці, що потрапили на японські острови як дешева робоча сила. В країні дві основні релігії – синтоїзм та буддизм. Японія має невеликі розміри території, але численне населення, тому показники його середньої густоти дуже високі – понад триста тридцять осіб на кілометр квадратний. Однак фактично густота населення ще набагато вища, оскільки переважна частина жителів проживає на рівнинах Тихоокеанського узбережжя, де зосереджені найбільші міста країни. Понад дев'яносто три відсотки населення Японії становлять жителі міст. Найбільшими міськими агломераціями є Токійська, Осакська і Нагойська. Разом із розташованими між ними містами вони утворюють мегаполіс Токайдо. Країна дуже добре забезпечена трудовими ресурсами. Частка економічно активного населення становить близько половини. Переважна більшість населення зайнята у сфері послуг.